Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми поговоримо про всі нюанси перетину українського кордону. І детальніше про це нам розповість спеціаліст, який допомагає людям виїхати за кордон і там працевлаштуватися. Василь Дроздюк, вітаю вас.
Доброго дня.
От, власне, зараз в сучасних умовах під час війни, чи можливо, чи реально виїхати за кордон, і особливо чоловікам?
Розпочну з, з, з дівчат, жінок. Для них процедура взагалі все дуже просто. Можна виїжджати по українському закордонному паспорті. Також, якщо брати, я більш ну, детально буду спеціалізуватися по Польщі і по Німеччині, бо я там більш ну, профільно знаю, як це все відбувається, нюанси. Якщо брати Польщу, то коли їдуть наші громадяни України, це жіночої статі, до Польщі, то нема взагалі ніяких заборон. Для цього вистачає закордонний паспорт. Поляки до початку війни спростили взагалі для наших же українців в'їзд, впускають навіть по внутрішньому українському біометричному паспорті або старого зразка паспорті громадянина України книжечки.
Ну, але зараз більше цікавлять от чоловіки. Чи можуть вони виїхати за кордон?
Є, згідно ну, чинного законодавства України, є певна група, категорія чоловіків, які мають право виїхати за кордон. Це чоловіки, е, вперше, це багатодітні, які мають від трьох неповнолітніх дітей. Е, наступна категорія – це е, чоловіки-волонтери, але вони їдуть, відповідно, щоб допомагати в армії, армії, фіна, ну, там, привезти певні там товари необхідні, що потребують наші військові. Третя група – це чоловіки, які навчаються за кордоном. Це безпосередньо вузи Євросоюзу, це може бути Польща, це може бути Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Франція, ну, в перелічених будь-яка країна. Тоді ці чоловіки мають право за, за умови такої, що вони отримують від університету довідку зарубіжного, відповідно, за, відносять її в центр комплектування військкомати, отримують відповідний дозвіл, довідку, і на кордоні вони ну, з цією довідкою проїжджають кордон. Вони мають ще цю довідку перекласти для військкомату уповноваженого перекладача і завірити нотаріально. Тоді військкомат дає їм дозвіл, вони їдуть на кордон. На кордоні зараз, якщо брати Україну і Польщу, ну, українсько-польський кордон, то український і польський кордон зараз митники, ну і страж граничних Польщі, і наші прикордонники, вони стоять там умовно пліч-опліч, кабінки їх поряд, і поляки стараються нам допомогти, щоб не, щоб не виїхали студенти, які псевдостуденти, типу не під, ну, з підробленими документами. Вони телефонують безпосередньо в робочий час, це має чоловіки виїжджати там до п'ятої години, поки роблять вузи вищі навчальні за кордоном, щоб поляки мали змогу зателефонувати. Бо багато зараз йде, багато зараз йде з цим спекуляцій, дуже багато е, роблять підробних документів, дуже багато наших правоохоронних органів відловлюють цілі, цілі групи по цих питаннях. Е, наступна категорія, яка це може виїхати за кордон, це люди, які там відповідно потребують негайного лікування. Ну і з першого нуль дев'ятого двадцять другого року, е, наскільки я ну, прийняли закон, що Верховна Рада і затвердили, що можуть виїжджати підприємці. Підприємці, які, якщо є там, наприклад, у них працівники, група працівників, то середній заробіток працівника має складати двадцять тисяч гривень заробітної плати, щоб за умови, що вони, підприємці стабільно сплачують, ну і вчасно сплачують податки в державу, то таким підприємцям і їм працівникам, але це має бути працівників десять відсотків від загальної кількості, це не може бути всі зразу виїхати. Мають право виїхати за кордон за однієї умови, що мають вони на спеціальний фонд е, заложити двісті тисяч гривень за працівника. І також водії-міжнародники. Ну, відповідно, водії-міжнародники, і зараз я чув, що вже моряки можуть, певна група.
Якщо говорити про підприємців, так, то вони мають виїхати і повернутися, чи як відбуваються ці умови?
Вони мають виїхати і повернутися до семиденного, до до семи днів. Їм можна на тиждень виїжджати, але вони мають вернутися. Якщо вони не вертаються, то ті гроші держава забирає в спеціальний фонд, які підуть там, відповідно, на Зе Се У, на відбудову, ну, в державний бюджет України.
А їхня подальша доля, там, наприклад, якщо вони не повернулися?
А їхня подальша, от, от, от саме цікаво, що їхня подальша доля кримінальної відповідальності, наскільки я розумію, зараз не існує. Ну, це, я рахую, неправильно, бо е, де така, ну, так, до мене дуже телефонує, дуже багато телефонує клієнтів моїх і говорять, що от чому одне, одній групі дозволяють, бо, а, другі, а другим верствам населення не можна виїхати. Бо Конституція передбачає України, що захищати нашу неньку державу – це закон покладений для всіх. І так само казав наш президент України Володимир Зеленський, що він такої самої думки, наскільки я правильно зрозумів. Тому люд, людей починає оце трошечки таке, де певних груп населення такі, е, ну, не занепокоювати, чому одним можна е, за, за кошти, за різні схеми виїхати за рубіж, а їм там даже, от мене, наведу приклад, до мене там телефонує дуже багато чоловіків, ну ми принципово не влаштовуємо чоловіків, ми влаштовуємо ті, які мають право виїхати. Ми не влаштовуємо, бо ми, е, наша позиція така ж, будуть військово-політичного керівництва рішення, ми дотримуємося наказів, розпоряджень, нормативно-правових актів, і ми тоді тільки діємо згідно закону. Але дуже багато телефонує, дуже багато питається, як, а що, і далі, і говорять, що кинули багато і не кинули. То хочу сказати, що е, ну, моя суб'єктивна думка, це на, на мій розсуд, що потрібно вже дозволяти виїжджати. Ну, розумієте, що перші півроку це питання навіть не, не мало би стояти, бо е, ну, потрібно, потрібно дозволяти виїжджати чоловікам, але там має бути така умова, що е, якась передбачена кримінальна відповідальність, що коли потрібно необхідність їх тут бути, щоб вони е, там в, там, в короткі сроки, там, в один там, день, тиждень, щоб вони були всі повернені е, до держави і стали на захист е, держави. А коли їм дозволяють виїжджати, треба їх оподаткувати так, щоб вони були оподатковані, щоб держава мала зиск. Там, відповідно, якісь там, ну, символічна сума, я не знаю, це вже на розсуд спеціалістів.
Я так розумію, процедура відрізняється від того, як було до війни, так, перетин кордону, і як зараз. От якісь такі основні нюанси, в чому різниця?
Від, відрізняється до війни і під, і під час війни. Наприклад, до війни, до війни ще були, діяли запрошення піврічні, по тих запрошеннях піврічних можна робити піврічну візу було, або їхати по біометричному закордонному паспорту на дев'яносто днів, по, витягувати біометрію з тих від ста вісімдесяти днів з візи цієї, або робити там трьохрічне запрошення. З часом нам поляки, я, ну, по Польщі це детально говорю, потім нам поляки дозволили робити річні вже запрошення, а з повномасштабного вторгнення в Росію і в Україну дозвол, дозволили виїжджати просто під чесне слово, я би так би сказав би, має закордонний паспорт, внутрішній паспорт. Перші дні війни взагалі виїжджали навіть по, по свідоцтву про народження, виїжджали і всіх пускали, але була, але була така умова, щоб українці, які приїжджають в Польщу, там взяти по тому самому свідоцтву про народження, по внутрішньому паспорті зараз і досі дозволяють проїжджати до Польщі, вони мають стати до ужонду в праці і зробити собі песель. Песель – це в Польщі ідентифікаційний код, як в Україні, щоб їх можна було ідентифікувати. І на підставі цього песеля можна собі багато де працевлаштуватися законно, багато навіть взяти, треба відзначити Польщу в перші дні війни, що вона дуже сильно допомогла українцям, бо Хостоли, е, обичні поляки, там відсотків я читав десь в районі сімдесят-вісімдесят, всі приймали українців, всі були заподі, ну, або якщо не приймали, то давали якусь гуманітарну допомогу, фінансову допомогу для українців, е, займалися прихистком українців. Навіть були такі, ну, такі моменти були в перші місяці війни, що ти їдеш і кожних там пів кілометра зупиняють і чаями годували обичні поляки. Треба віддати їм належне. Так само уряду Польщі, який виділив фінансування біженців в Польщі, давали допомогу, в першу допомогу, щоб було там передбачених як, ну, як яку категорію сімейну, там тридцять-двадцять злот на сутки, як для кого, щоб можна було за щось прожити.
Чи виникають от якісь труднощі при перетині кордону, чи з чим стикаються, наприклад, що можуть там повернути назад?
При, при перетині, наприклад, українсько-польського кордону, як для, ну, для жінок, як таких труднощів взагалі нема. Е, забрали запрошення е, під біометрію і дозволяють тепер, ну, все стало настільки просто, що ти можеш приїхати просто тепер в Польщу, зайти на будь-який офіс будь-якої корпорації, відділ кадрів і влаштуватися на роботу. Спростили дуже все. І дозволили українцям, хто має статус біженця, перебувати аж до наступного літа в Польщі, хто в'їжджає по внутрішніх там документах чи, по, по, чи, наприклад, по закордонному паспорті.
А якщо детальніше по документам, які потрібні для того, щоб виїхати за кордон?
Зараз це достатньо закордонного паспорта або внутрішнього паспорта, щоб виїхати за кордон. Це для жінок. Для чоловіків, відповідно, додаткові дозвільні документи, які там, ну, відповідно, мають бути, по яких там категорії вони переїжджають. Якщо це багатодітний, наприклад, то це має бути свідоцтво е- дітей про народження, і має бути свідоцтво про шлюб і посвідчення багатодітного.
Ви також допомагаєте виїжджати із окупованих територій. Чи легко і як взагалі процедура ця відбувається?
Е- До, до мене звертається, ну, дуже багато е, наших українців, які е, знаходяться на тимчасовій окупованій території, але я впевнений, що, що з часом наші Збройні сили це відіб'ють. Е, і люди дійсно виїжджають, масово виїжджають, виїжджають через Крим, виїжджають через Росію і їдуть там через Латвію і Литву.
Українці, так?
Так, українці виїжджають через Лат... Латвію і Литву, в'їжджають в Польщу і далі хто куди, хтось, хтось в Німеччину. То Німеччина приймає також, офіційно дозволила працевлаштовуватися для громадян України, по, які мають статус біженця. Бо раніше в Німеччині могли влаштуватися офіційно тільки студенти українські вищих навчальних закладів і певна категорія спеціалістів. Тепер дозволили офіційно влаштовувати і на сільськогосподарські роботи, на різні роботи по статусу біженця.
Е, Біженці деякі можуть не мати документів, так? Як ця ситуація урегульовується?
Е, наскільки мені відомо, то треба хоча б якийсь документ, там свідоцтво про народження, е, чи відповідно, е, ну, хоча б якийсь документ, що засвідчує особу. Там ніхто не говорить про закордонний паспорт, але якийсь там свідоцтво про народження, щоб ідентифікувати особу, ну, людину, яка їде. Якщо людина, я думаю, ну, моя, я припускаю нам свою думку, е, якщо людина їде і вона втратила будь-які документи, то її треба звернутися в якийсь державний орган України, щоб, ну, підконтрольний е, нашому уряду, нашій, нашим інституціям державним. І я думаю, що їм там нададуть якісь документи. Ну, з такими, з такими не працювали.
То ви з такими не працювали, так? То ви не в курсі?
Ні, ні, ні.
Угу. Е, вивіз дітей за кордон. Наскільки зараз це просто? Чи потрібна згода батьків, як раніше це треба було різні, це паперові тяганини, як зараз?
Е, в... Угу, угу. Е, виїзд за кордон відбувається дітей. Е, почну з старших і до менших. шістнадцять-сімнадцять років діти, згідно Конституції України, вони мають право на перетин кордону самостійно, без батьків, без будь-яких...
шістнадцять-сімнадцять років, так?
Так, да, вони згідно Конституції мають перетин кордону без е- дозволу батьків.
Угу.
Е, таких дуже багато виїжджає. Е, страж граничних, е, якщо брати українсько-польський кордон, то деякі стражі граничні з цим почали стикатися більш детально. І одні вимагають, щоб був просто відпис... написаний хоча б якийсь дозвіл від руки від батьків, хоча б якийсь документ, але, але за необхідності пускають і так, випускають. То там документації дозволів як таких не потрібно. Якщо брати дітей, ну, від, там, від народження до шістнадцяти років, то має бути довіреність, якщо це супроводжає якась там, наприклад, особа, там тьотя в опіку, ну там тьотя, наприклад, чи там дядько, чи хресний, то має бути дозвіл батьк... одного із батьків на перетин кордону і на супровід, що він несе відповідальність. То, да, одного із батьків зараз достатньо.
Одного тільки з батьків, так? Угу. Е, а буває таке, що там, ну, не домовляються, так, забирають дітей, вивозять, там, а інші батьки там проти, наприклад, але їх вивезли. От як в цій ситуації?
Е, я не скажу, як там в подальшому відбувається, але я, я, вам, ну, я, я знаю, як воно відбувається на кордоні, як, як що вистачає, наприклад, на польському кордоні вистачає одного із дозволів із батьків. Хоча я спілкувався з іншими перевізниками, що, наприклад, там по інших кордонах то вимагають два доручення. Ну, Польща, ну, в Польщі достатньо один. Максимально все спростили по документації, про перетин для українців. Фактично, як говорив президент Польщі Дуда, кордонів нема.
Якщо говорити про волонтерів, так, вони також мають повернути, повернутися в певний час назад.
Е, волонт...
Чоловіки-волонтери.
Так, так, так. Багато виїжджають громадські організації, там, відповідно, за авто, за різними, за різними потрібними речами для Збройних сил України. Вони мають задекларувати, по що вони їдуть, по конкретно, що вони їдуть, і мають вернутися там в, там, в певний період, який там є на кордоні. І якщо, наприклад, брати, я хочу, поки згадав, думка є про перевізників міжнародних, то вони переїжджають кордон по системі «Шлях» державній,
Це державна, яка там,
яка регулює перетин кордону, там чітко відмічається, в якій ти годині перетнув кордон, чітко ти декларуєш там плюс-мінус, в який ти день, в яку годину ти маєш вернутися в Україну. Це міжнародники, це далекобійники.
якщо порівнювати час до, до війни, так і під час війни, люди їдуть з України і наскільки масово?
Їде дуже-дуже-дуже багато людей. Я скажу, що кількість до війни і зараз вони в плюс-мінус однакові. Багато виїжджає за кордон і багато в'їжджає в Україну, багато повертається, дуже багато повертається, телефонують, просять, щоб допомогти там з, з доїздом до України. Дуже українці там заробили якусь певну суму, дуже багато вертається це з Західної України, Центральної України. Більше виїжджають люди з східної зараз України, дуже часто почали звертатися. Наприклад, якщо брати статистику до війни, то з східної нашої неньки країни виїжджало, ну, менша кількість людей, а західна, центральна виїжджала більше. Тепер тенденції так, що десь на рівні, а то й більше східної України виїжджає людей, бо люди хочуть заробити якісь кошти.
Але здебільшого це по роботі, так, щоб там працевлаштуватися, а не, наприклад, покинути територію України.
Здебі... Так, так, оце пер... Перших два місяці то виїжджали як біженці, бо багато де хотіли працевлаштуватися українці, не було місць достатньо, ну, наприклад, в Польщі самій. Тоді, коли вже Євросоюз, там, там Німеччина, Нідерланди і решта країни дали дозвільні документи для більшої кількості, то люди наші роз'їхалися по всій Європі, ну, переважно по роботах. І зараз люди нас виїжджають переважно по роботах, бо сидіти на, як на чужій шиї добре, але нас народ не такий, що е, старається заробити ту копійку і виїжджають сім'ями. Наприклад, в мене кажу, є приклад, якщо брати е, з окупованої Херсонської, тимчасово окупованої Херсонської області, мене ви, ну, було таке приклад, що виїхала вся сім'я, чоловік вернувся в Україну, записатися в військкомат, ідентифікувати себе, а вся сім'я, діти, жінка лишилися і всі працевлаштувалися, і молодшу свою дитину влаштували до садіку польського, і вся родина працює, а чоловік повернувся в Україну захищати державу.
Скільки часу ті, що їдуть там заробляти, так, можуть працювати за кордоном і їм потрібно вертатися в Україну?
Е, Зараз, е, якщо брати конкретно Польщу, е, то люди можуть працювати там і рік, і більше. Якщо хочуть більше, вони подаються на карту побуту. І можуть, вони можуть в Польщі податися на карту побуту, і вони можуть бути, ну, років тридцять точно можуть бути.
Які б ви дали поради людям, які хочуть перетнути кордон, щоб цей процес був найменш таким нервовим і болючим?
Хотів, е, дав би пораду е, Україн, ну, українців, які перетинають кордон е, з контрольованої території України. І другу, другу, другу пораду би дав би для тимчасово окупованих територій наших, які окупувала Росія. Почнемо з першого. Ті, що під контролем України, я би рекомендував би звертатися, якщо вони їдуть за працею, до перевірених роботодавців, тоді ніяких питань, ніяких моментів, я впевнений, точно на кордоні не будуть. Наступне, якщо люди їдуть там по своїх питаннях, то вони мають знати, що їх там очікує. Там так само треба звертатися до відповідних провірених фірм, можливо, десь якихось державних інституцій, щоб ти приїхав, наприклад, і ти знав, що тебе там, те, що ти очікував там, так, щоб воно там і було. Наступне питання, це відповідь по другому питанню, це для окупованих, тимчасово окупованих територій. Я би порекомендував би людям, в першу чергу, які їдуть, бо там виїжджають, я скажу, як, як можна, так і виїжджають. Хтось машинами, хтось великими е, нелегальними автобусами, хтось бусами виїжджає, е, бо під... не платити кошти наперед, е, це перевізникам, там, ну, місцевим там, перевізникам, бусам там, нелегальним. Не платити кошти наперед, бо можуть, бо дуже багато є шахрайських дій, що давайте завдаток там п'ять тисяч, бо виїхати, до речі, з окупованої території в Євросоюз вартує там від десяти там, до двадцяти тисяч гривень. Там суми колосальні йдуть. І дуже багато кидало, дуже багато людей розчаровуються, але, але треба вибирати, ну, по факту платити кошти, домовлятися. Наступне – це е, мобільні телефони. Будь-яку інформацію, треба орків ввести в оману, скрити всю інформацію, бо е, коли вони бачать все, що пов'язане з Україною, вони дуже сильно бісяться і дуже себе погано поводять. За що Збройні сили їх, я думаю, накарають за це, покарають.
Дякую за розмову, за те, що роз'яснили нюанси перетину українського кордону. А я нагадаю, це була програма «Діалоги». Мене звати Вікторія Петренко. Залишайтеся з нами. Побачимося.